Відчинене вікно для них наче маяк. На Донеччині затримали чотирьох хлопців та дівчину, які лише за одну ніч пограбували у селищі Сєдове 9 кімнат. Працювали з 3 до 6 ранку, коли сон найміцніший. Брали усе, що бачили – телефони, ноутбуки, фотоапарати та гроші. Крадене збували за копійки у інших містечках області. Вдень грабували просто на пляжах, поки люди купалися. Затримали молодих людей якраз після крадіжки у Сєдовому. Відпочивальникам їхнє добро повернуть, але в міліції не заперечують, більшість дрібних крадіжок залишаються нерозкритими.
Автомобиль, увидев синие милицейские номера, начал увеличивать скорость с целью скрыться. И на выезде с поселка не справился с управлением, вылетел в обочину. С него выскочили три человека, которые убежали.